Подивіться на цю красу. Яка ж гарна природа. І що людина робить? Вона її зазвичай знищує. Замість того, щоб насолоджуватися. І я пропоную вам саме насолоджуватися. Приїжджайте до нас, будьте з нами, дивіться, яка гарна природа, яка чудова локація. Знаходячись на ній, ви перебуваєте якби в трьох вимірах: на пляжі, в джунглях і безпосередньо в гірській місцевості. Подивіться на цю прозорість води. Подивіться на ці пейзажі. Там вдалечині знаходиться White Island. Зараз я трохи наближу. Ось він. Інстаграми місце, білосніжні пляжі. Ми чекаємо на вас.